Земельну комісію. Е, На, на порядку денному у нас чотирнадцять питань по землі. Е, Перше питання е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі з невитребуваних земельних часток паїв по Самарівській сільській раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в оренду. Е, Прийшли клопотання від е, е, товариства е, С П «Стандарт Агроленд» про надання їм е, про, про надання дозволу на затвердження е, технічної документації позалухово площею двадцять п'ять нуль п'ять двадцять га земельних ділянок, де вони розробили документи вже позалухово на невитребувані паї, які ми повинні надати їм в оренду. Хто за, за те, щоб прийняти проект, погодити надання в оренду товариству «Стандарт Агроленд» невитребуваних паїв позалухово.
Що ми з того?
Там колись брав Токарчук, він відмовився. В нього теж розроблена документація. Біля Савоніка. Знаєте, де Савонік малину садить, отам знизу площу він бере, він зробив, то забирає цю площу, бо Токарчук відмовився, він сам родом з Камінь-Каширська, погано йому їздити, бо треба, мост аж зорвали. То він відмовився і хоче «Стандарт Агроленд».
Це там, де була кукурудза колись.
Да.
Да.
О, і ще там деякі ділянки, які вони розробили, е, ну,
Давали їм.
ну, е, хто за таку пропозицію, хто, е, прошу
Ну там е, конфліктної ситуації Там немає.
Не.
Передбачається.
проголосувати. Хто за?
Ну, то треба голосувати.
А що ми з того матимемо?
Податки ж?
Що?
Податки.
Вода.
Скільки?
Як скільки? Розчинки землі там
Тільки
Що?
Від оцінки.
податки йдуть.
від землі від буде податок.
Ну, податки.
За, за
Там все
Треба голосувати.
гектар рахую, за гектар півтори тисячі.
чітко, що що.
Гривні, да?
Да. За гектар ріллі.
Ну, то це тільки, що він платить сільську раду, що там ще його там податки ще і ті,
Ріллі.
От двадцять гектарів.
і П Д Ф О, і всякі там все.
Він у нас взяв уже в оренду е, на вісімсот тисяч землі.
п'ятсот два.
На вісімсот тисяч.
Угу.
Тільки через аукціон.
Давай хочемо.
Е, друге питання.
Так голосуйте, що ви не голосуєте?
То
Ні, ми
Вже
проголосуємо.
проголосували.
проголосували.
Голосували.
Ну, проголосували.
Про надання дозволу на складання технічної документації щодо встановлення відновлення меж невитребуваних Земельні е, по
То в Залухово, подожди. За Лукову, да. Що там за Луків земля?
Проголосували?
Самарівській сільській раді для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
За.
Теж е, е, вибрані ділянки по с- е, зем- Межисичу і Залухово, е, діляночки, які ще не розроблена документація на невитребувані паї.
Ми вже їх давали давно. Та тільки документи.
Чого вони мають пустувати? Ми їх теж е, по Залухово сорок чотири п'ятдесят дев'ять га, площа така, по Межисичу п'ятдесят два сімдесят дев'ять. Ну, по Межисичу пропо- е, поступила пропозиція три ділянки виключити, може, люди візьмуть е, з невитребуваних.
Не буду питань нема.
О, то ми, е, ну, зменшиться трошки площа. Е, Тоже стандарт Агроленд хоче розробити документи і їм надати в майбутньому в оренду. Хто за таку пропозицію, М, прошу.
То паї людські, типа, чи що? Да подожди, зараз сюди я розпитаю.
Ні-ні, не людське, то
Ну ти щось не розумієш, чи що тут.
Що?
Не витру не поїду, тут вроді читаєш макар.
Невитребувані паї то.
Голосу, голосує все.
Нікола, от, це сільсоветське.
Ну, що тут тобі непонятно, що не
А, сільсоветське.
Боже мій.
Люди повмирали.
То раз.
Сільська рада, не витримали паїв, право сільська рада ними керувати, розпоряджатися і дає в оренду їх.
Вони не зробили е, документів.
За те, що платили податки.
Воно є в резерві, виходить, для тих, хто не
Що тут не зрозуміло?
Так.
витребував, да. І воно лишається в резерві, тільки що сільська рада має
А.
Зараз
Якщо людина, е,
право дати їх в оренду.
Так.
дивіться, договір все,
Якщо людина хоче забрати той пай, якщо там ти оформиш документи, ти в будь-який час його можеш забрати.
Да.
але вже документи ти зро- тобі зробили
вже вони готові.
Вже готові документи вже.
документи. Вони не вимагають від тебе плати. Ти тільки йдеш і реєструєш за собою, все, по рішенню сесії.
Вони і все.
І договір автоматично розривається.
Вже зараз взагалі немає ніяких проблем.
Ну. Е, Хто за таку пропозицію, е, прошу проголосувати. Комісія. Хто за?
То теж там.
Чого не голосуєш?
Так, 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 так.
Да. За.
Ну за, за, за.
Так.
Мені там плевать, хай що хочуть і роблять.
Нормально виражайся і, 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 і руку піднімай
Е,
Мені там пофіг там.
нормально.
За Луков. Мене Самарин інтересує.
Третє. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. То є проект, е, е, технічна документація по вулиці Соборній, С С Т е, Самарівське, наше торгівельне. В них оказалося, що гаражі знаходяться не на приватній земельній ділянці. І дивіться,
Тож ми там дві сотки чи що дали.
е, дві сотки, з- е, да, дві со- дві нуль два нуль п'ять. Е, Цю землю, дивіться, він хоче технічку затвердити.
Знов документи пішли.
Але її треба йому оформити або в оренду, або купити в постійне користування. Він поки тільки хоче, щоб ми йому затвердили. Ми в проєкті рішення йому надаємо термін Е, термін три місяці, щоб він зробив правовстановлюючі документи.
Ну, правильно.
Ну, правильно, так.
Бо він, е, ну я кажу, то бери в оренду. Мене є покупець, може він купить, і тоді вже він зробить е, ті документи.
Ну, на три місяці дати.
Ну, на три місяці ми йому е, даємо дозвіл, щоб він е, зробив якісь документи. Так. Е, прошу про- е, проголосувати за таку пропозицію.
Ну, голосуйте.
Хто, хто за? Хто за? Утримався одноголосно. Е, так. Четверте питання. Е, продовження договору оренди під ларьком Сорочук Ольга Володимирівна. В неї закінчився договір, вона хоче продовжити.
Ну, все хай продовжує, голосуйте.
Ну, е, то
Що?
Голосуємо.
на, бере вона на десять років знову е, під дванадцять процентів. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. За, всі за. Так, про надання в оренду земельної ділянки, що перебуває в управлінні шп- спадщиною по Самарівській сільській раді. То заява від Левонюк, е, Левонюк Марії Васильівни на ділянку біля Сови, е, номер ділянки шістсот сорок. Вона хоче її взяти, невитребуваний пай, хоче взяти в оренду нас.
Ну, хай бере, хай бере.
Е, Тож, хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Всі за, так. Е, Далі в нас ідуть заяви е, Штика Миколи Григоровича про затвердження технічної документації по е, селі Під'єзівні. Під'єзівні там буде село, е, хоч тут пише Самари Озерна, бо так колись було присвоєно, але то Під'єзівні, е, він спадщину оформляє, то йому затвердити документи, бо він не бере її у власність. І там зразу м, покупець, е, як то, е, е, Павлючик Лілія Петрівна, передати її в- у приватну вра- власність. То, виходить, дві таких е, пропозиції. Хто за такі пропозиції, прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Так. Тоді е, документація е, Баранчука Івана, як то його по батькові? Е, Володимировича, Духа, як нас ми кажемо по вуличному. Він, е, ми йому затверджували документи, тепер він вступив у спадщину на, на землю е, після матері і дарує, е, п- подарував дочці вже хату е, Баранчук Тетяні Іванівні. Ми її надаємо у власність. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Всі за. Так. Е, Павлючик Віктор Васильович, село Язовні, передати у власність земельну ділянку під існуючою забудовою нуль двадцять п'ять сотих по вулиці Шкільній. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Всі за. Так. І питання, е, документація пай по Оріхово, Шинкарук Анатолій Федорович, е, дві земельні ділянки йому е, виділити в натурі е, у власність е, ну, паї.
Пай робить документи на пай.
Зробив документи. Хто за затвердження такої документації, прошу проголосувати. Хто за, всі за. Одноголосно. І заява, е, технічна документація е, зроблена не витребуваний пай в оренду Павлючику Сергію Івановичу. Завгосп Сережа Павлючик. Йому шістдесят тридцять дві соток, він користується на вискидах, теж хоче в оренду. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, одноголосно. Так, вилучення земельної ділянки по Залухово. Бухвал Тетяна Павлівна, сорок сотих. Вилучити земельну ділянку, просить людина.
Ну, не хоче
Не хоче.
Хто за таку пропозицію, щоб вилучити її, прошу проголосувати. Всі за.
Не хоче, не хоче.
Так. Тринадцяте питання про визначення переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності для продажу прав на них на земельних торгах. Тобто продаємо право в оренду. Не, власність ми не продаємо. Ми, нам прийшов лист з прокуратури подати всі вільні земельні ділянки, які є в комунальній власності, а ми нікому не надаємо. То ми вибрали всі земельні ділянки, які в нас осталися, такі, що вони не використовуються на сьогодні.
Взагалі не використовується і там випаси не чіпаємо.
Взагалі, бо е, огороди поки що ми відкидаємо, не, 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 не надаємо ні в оренду, вони є в користуванні людей, не чіпаємо.
А що ще теж?
Є в нас земельні ділянки, які йдуть під забудову, ми теж не, не зачіпаємо їх.
Бо е, це бо, бо ж то майбутнє.
Тільки що зареформували.
Е, Ми вибрали двадцять шість ділянок.
Під пасовище теж.
Самари, Оріхово, Межисики, Залуків.
Алло.
І всі ми їх ну, е, надаємо, хочемо надати е, через аукціон в оренду.
Добрий. Угу.
То буде робитися тільки документація зараз,
Ну.
Угу.
вони будуть потім затверджуватися. Якщо хто хоче, може передивитися от е, деякі земельні ділянки, але вони, ну, вони такі.
Пасовиськ ми не чіпали.
Е, нас просили колись е, депутати по Залухово, Володя, щоб там дві ділянки є таких під лісом, вже вони там збирають гриби.
Угу. Угу.
Но ми на сьогодні, раз нам з прокуратури таке подати, ми мусимо їх включити. Коли ми їх будемо виставляти на аукціон, невідомо, але ми мусимо включити і зробити документ,
Документи робити.
Угу.
е,
Та як ліс буде там, то хто там дасть?
е, хто
Так.
То може передати?
його візьме, хто там робитиме, все рівно там будуть збирати ті гриби.
Ну, може, дехто
Ну, там кущі, мабуть, заростуть.
Ну,
і хто з того візьме?
Може, може і ліс заберуть, то ніхто не знає.
то що зараз які побрали, е, то вони що роблять на них? Коли вони будуть робити? Хто його знає?
Угу.
Ні, то дрова буде.
Ну, люди дрова хай будуть,
Ай.
Ну, що ж треба, то
а що ж?
Чуєш, я в Польщі був і цього, де земля позаростала.
знає.
Там берези, вільки, все, вони дрова ріжуть.
Да? Не своє.
А в нас заросло, забирати. Да, то його земля, все.
Так.
А що хоче там, хоч бульбу садить, хоч що.
А ну, хочуть люди різати, то ж м, треба законно, все
Я вже розібрав.
Нас, нас отаке вже не дадуть тобі, Оля, там якщо ростуть такі дерева.
рівно, але
Угу.
Ай.
Спочатку зріж, щоб ніхто не бачив.
Вісім санті... вісім сантиметрів по закону воно не є цього, більше як вісім
Воно, воно десь таке.
е, то
сантиметрів, воно
Ну, я ж кажу, вже як
прошу про, е,
рахується як вже
береза.
прошу проголосувати за так- двадцять шість
це, дрова.
Я понял, давайте я телефону, то
ділянок площею сто дев'яносто п'ять гектарів.
І Олена казала.
Прошу проголосувати за таке рішення, щоб надати дозвіл е, на розробку документів е, на
Да.
організую там все, питань нема, хай до
аукціон.
Угу.
не знає.
Хто за таку пропозицію?
Ну.
Прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно.
Ай, бля.
Далі е, таке, такий проект рішення. Виявили бажання нас, е, молоді хлопці по Язовнях, е, ставити, поставити панелі, е, сонячні панелі е, на цю, е, і треб, для того треба розробити детальний план. Е, на, госпо-, госпо-, е, на території колишнього господарського двору, там у нас є
Та я поняв, я зайду гляну.
Добрий день.
Я понял.
така площа до гектара.
Ще не це?
Е, ми е, Хочемо розробити там детальний план. І в цей детальний план вже включимо всю територію, яка є в господарському дворі. Там купили сіносклад, не роблять документи, теж треба е, їм включитися буде в, в цей детальний план, бо вони повинні оформити землю.
Ну, тут зрозуміло все, що тут.
Ну, то е, хто за таку пропозицію, щоб надати дозвіл на розробку детального плану е, по селі Язовні, е, в господарський двір, прошу проголосувати.
Ставте на голосування, тут по-любому треба.
Хто за? Одноголосно. Все, на цьому земельна комісія закінчена.